Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Дякую всім, хто підписався на мій канал. З кожним відео я удосконалюю формат та ділюся з вами, як доглядати за рослинами та боротися з шкідниками. Раджу вам підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше про рослини. На моєму каналі є серія відео про заміокулькас. Я вирішила поділитися з вами інформацією про те, як боротися зі шкідниками на заміокулькасі. Посилання на інші відео про заміокулькас я залишу нижче під цим відео. Заміокулькас широко використовується для озеленення інтер'єру, офісів, готелів, ресторанів, кафе, торгових центрів та адміністративних будинків. Але ні для кого не секрет, що заміокулькас можна виростити в домашніх умовах. Однак шкідники докучають рослині навіть при стійкому і невибагливому догляді. Заміокулькас заражається такими шкідниками, як щитівка, павутинний кліщ, борошнистий червець, дрібна комаха або подури, а також попелиця. Її ще називають тля. Якщо на доларовому дереві з'явився шкідник, спочатку необхідно виявити його вид. Ознаки, за якими можна визначити шкідників. Перший – попелиця або тля. Цей шкідник викликає в'ялення і скручення листкових пластин. Тля – це маленькі комахи. Вони бувають різного кольору – зелені, чорні, помаранчеві та сірі. Ці комахи висмокчують сік з м'яких частин рослин. Найчастіше молодих відростків. Якщо дуже багато тлі на рослині, заміокулька стане слабкішати та загине. Другий шкідник – це щитівка. Це невеликі комахи довжиною приблизно п'ять міліметрів. Вони можуть бути від світлого до темного коричневого кольору. Інколи щитівка має фіолетовий відтінок. Щитівка має круглу та овальну форму, нагадує дуже маленьку об'ємну цятку з міцним панциром. Після цього шкідника залишається липкий наліт на листках. Щитівка шкодить тим, що вона висмокчує всі корисні речовини, які необхідні для росту і розвитку рослин. Третій шкідник – це павутинний кліщ. Це комах дуже маленького розміру, від одного до двох міліметрів, які плетуть тонкі павутинні нитки. Вони висмокчують рослинний сік, можуть бути різного кольору – жовто-зелені, червоні, помаранчеві та білі.
Цей шкідник з'являється при сухому теплому повітрі, оселяючись на зворотному боці листка. Павутинний кліщ дуже швидко розмножується. Щодо четвертого шкідника, його назва борошнистий червець. Це волохата комаха, яка схожа на маленькі грудочки вати або пух. Цей шкідник висмокчує сік у рослини, що призводить до уповільнення, а потім до повного припинення розвитку рослини. П'ятий шкідник – це грибний комарик або подури. Це два види комах, розмножуються в дуже зволоженому ґрунті. Грибні комахи – це дрібні мошки, які літають над горщиком. Велику шкоду рослини приносять не дорослі комахи, а його личинки, оскільки вони харчуються молодим корінням рослини. Для боротьби з грибковими комахами рекомендується використовувати аерозоль або рейд, а також потрібно провести полив препаратом інсектицид Актара. Для боротьби з усім переліком цих шкідників рекомендується використовувати препарат інсектицид, такі як Актара, Актелік, Децис, Матч та багато інших. Але спочатку необхідно відставити заміокулькас подалі від інших рослин, щоб не заразити їх. Промийте рослину мильним розчином, аж потім обробіть заміокулькас препаратом інсектицид. Щоб рослина росла здоровою та гарною, потрібно періодично проводити профілактику проти шкідників та вчасно реагувати на зміни зовнішнього виду рослини. Дякую всім за увагу! Підписуйтесь на мій канал та залишайте свій коментар. На все добре!